Цього року Ізюмська О Д П І вже озвучила проблему, яка могла виникнути в цьому році по надходженню плати за землю, а саме орендної плати. Ця проблема стосується того, що договори оренди, користування земельних ділянок державної та комунальної власності не пройшли державну реєстрацію в Державному реєстрі земель. Ізюмська О Д П І озвучила втрати бюджету від недонадходження такого податку в сумі майже півтора мільйона. Якщо по місту Ізюму ми за рік адмініструємо податку плати за землю десь в розмірі три з половиною мільйони, то можете собі уявити, що таке втрати бюджету півтора мільйона на рік. З метою недопущення втрат бюджету і щоб якось дотриматись податкового законодавства та земельного законодавства по адмініструванню цього податку, було вирішено, що всі договори оренди, які не пройшли державну реєстрацію в державному реєстрі, ми знаємо, які це є проблеми з реєстрацією тих договорів, але які були зареєстровані в книзі реєстрації в органах земельних ресурсів, які створені при виконавчому комітеті міських рад, то такі договори оренди ми прийняли і десь втрати бюджету вже скоротилися до трьохсот тисяч гривень. Ті фізичні особи і підприємці, фізичні особи, підприємці і громадяни, які не мали державної реєстрації договорів оренди, вони декларували земельний податок. Що таке земельний податок? Це один відсоток від нормативної грошової оцінки. Ми знаємо, що це значно менша сума податку, ніж та сума орендної плати, яка сплачувалась би по договору оренди.